Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий
А ми завжди раді отримати цей вогонь добра, миру і з надією на те, що дійсно в нашій Україні запанує той самий мир. І цей вифлеємський вогонь обов'язково допоможе нам дочекатись до тої щасливої звістки. І ми вже саме ці різдвяні свята заколядуємо, защедруємо, правда, і будемо віддавати славу Богові і дякувати за те, що Він наш захисник.
Історія бере свій початок у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли його запалили на місці народження Ісуса Христа та привезли до Австрії, щоб кожен, кому було самотньо напередодні Різдва, мав в себе дома частинку світла. Зараз цей вогонь поширюється по всьому світу, перетинаючи кордони. А ми, як пластуни, маємо своїм обов'язком поширити його всім, хто його потребує.
Дякую вам, дорогі наші пластунята, дякую за цей гарний вогник, який буде нас зігрівати і просвічувати нашу дорогу. І всім нашим радіослухачам теж. УХ-радіо сто один та один еф ем.
У світлі ліхтаря.